Так. І ще одне моє золоце. Особлива любов теж моя, я всіх люблю. Так. Моя наша зірка, наша красуня, наш активний такий, тому що вона приклала дуже багато зусиль до проведення цього, цієї події. Тому що всі ці подаруночки, це привітати, це все. Це Марина заслуга, тому що вона це, так, звичайно, почекай. Звичайно, це їхня е, спільна така. Ой, а мені ж треба достати ще одну для тебе. Де, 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 я ж... Дай мені, будь ласка, щас. О, тому це сімейна пара, звичайно, жінка йде попереду, вона надихає свою сім'ю, тому в неї е, в сім'ї команда з двох серебряних партнерів, двох чи трьох?
Ну, я золото і два серебра.
Так, ну два мужчини, да, і два серебра, звичайно, тому однозначно, що я тебе вітаю як спікера. Я дуже тобі, Марина, вдячна, тому що ти неймовірна, правда. Ти вже давно брильянт, просто стань ним так уже. Я дуже вдячна. Ти бачиш, які у нас дует вже, да, вже у нас все відпрацьовані рухи, співслова, співвзгляда. І це дійсно добре, коли отака є сімейна пара, і я тобі теж дарую таку пляшку, бить тобі брильянтом.
Я, знаєте, я скажу зараз таку просто фразу. Я дуже люблю організовувати такі речі. Це дуже класно, правда? Правда. І дуже круто, коли ми так з Валентиною організовуємо, і є вже ліс рук, які ми згодні. От оце, оце надихає. Саме ваші відгуки, ваші оплески, ваша якась така вдячність або теплі якісь просто слова. Коли як ото, ми за любий кіпіш, <laughs> щоб все було супер, а ми організуємо. Так що я вам дуже вдячна за те, що по першому зову ви в нас є. І кожного разу я вам бажаю, щоб ви приїжджали сюди з командами, тому що це ну просто неймовірно, щоб нас кожним разом ставало все більше і більше. Я вас всіх вітаю.
А вам, а вам всім всім я вдячна, тому що це робилося для вас, для команди. Знаєте?